Одразу дві репродукції, присвячені 500-річчю битви під Оршею, отримав обласний краєзнавчий музей. Оригінал одного з полотен нині у Варшавському музеї, інший незадавно написаний Юрієм Нікітіним в Острозі.
Ми передамо ще кілька матеріалів, які були зібрані під час підготовки цього форуму. Це наша ювілейна монета, яка на відзначення цього форуму була випущена таким обмеженим дуже тиражем.
Організатори відзначення перемоги князя Острозького над московським військом пишаються, що на їх запрошення відгукнулися посли Литви та Польщі, а також білоруські опозиціонери.
Приїхавши до нас, вони показали цим співдружність наших держав на сучасному етапі, а також співдружність, яка була колись. Ми запрошували також посла Білорусі. Ну, він підтвердив, що приїде, і не приїхав, але тоді, в 16 столітті, коли проходила битва під Оршею, ми були разом. Тобто це колишні білоруси, українці, литовці, поляки.
В рамках святкування також у Рівному відбувся благодійний концерт, під час якого зібрали 5200 гривень. На ці гроші організатори обіцяють закупити 30 комплектів військової форми та вручити особисто воїнам, які воюють у зоні АТО. Алла Сищук, Людмила Васюха, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».